Отже, тепер час поговорити про події сьогоднішнього дня, але в історичному контексті рубрика «Історичний хронограф» просто зараз розпочнеться. Отже, 11 червня маємо на календарі і повертаємося у рік 1184 до нашої ери. Саме 11 червня, за свідченнями істориків, закінчилася облога Трої. Троя пала, впродовж 10 років їй вдавалося стояти під натисками греків, але тільки вирішили застосувати хитрості,
Хитрощі
хитрощі. От, піти на підступ, не інакше, створили троянського коня, посадили туди вояків, ті вояки вирішили відкрити ворота, коли вся Троя спала, і запустили грецьке військо. І найголовніше у цій події, що потрібно сказати, коли Троя пала, насправді вдалося врятуватися лише кільком людям. Це був... Ну, серед тих людей, які врятувалися, там їх близько десятка були, була лише дружина старшого принца троянського, Андромаха, дружина Гектора. Так само вдалося врятуватися і пророчиці Касандрі, яка, до речі, і застерігала троянців, аби ті не користувалися
не прийняли.
подарунком греків, щоб вони не брали того коня, що потрібно того коня спалити. Але виявилося, що троянський цар був надзвичайно, ну, з одного боку, чесною людиною, з іншого боку, мабуть, дуже амбіційною. І він вирішив, що кінь, який був розцінений як подарунок Посейдонові, має знаходитися поблизу храма Посейдона. І таким чином кінь опинився всередині Трої. Вночі з нього вийшли грецькі воїни, відкрили ворота і все. Потім військо війшло. І найголовніше це до роздумів про героїв і антигероїв. Якщо згадати, знову ж таки, і перекази написані, ну, і тим самим Вергілієм, і, звісно, Гомером, який вперше описав в літературі події Троянської війни, то можна знайти згадки про те, що серед грецьких воїнів, які вдалися до такого підступу, були справжні герої, грецькі герої Ахіллес та Одіссей. Герої Троянської війни, герої для греків і антигерої для троянців. І взагалі.
Для яких вже троянців вони антигерої? Нема вже троянців. В історію пишуть переможці, так що вони вже все канули в літа.
Але ж перемога була нечесною. Нечесною. Отак от завжди з героями.
А хто?
Герой – це дуже відносне поняття, бо для когось ти герой, а для когось ти просто жалюгідний якийсь там щур, який не може в чесному бою перемогти і тому використовує різні підступні нехороші речі. Тому перед тим, як когось називати героєм або вважати героєм, все ж таки варто 10 разів добре подумати, чи дійсно воно є таким героїчним, те, що здається таким.
Ладно, перериваючи порив Наталіної філософії, розповідаю вам, дуже важливо, А розповідаю вам про подію, яка відбулася 11 червня 1509 року.
Ні, ну це ж важливо.
Англійський король Генріх VIII одружився на Катерині Арагонській. Це перша з шести його дружин. І коли ця дружина, коли Катерина виявилося, що вона не може дати йому сина, він вирішив з нею розлучитися. Але Рим не дав йому дозволу, тобто Папа Римський не дав йому дозволу на розлучення. І тоді для того, аби розлучитися, вдумайтеся, наскільки він хотів розлучитися, він заснував нову релігію – протестантизм.
Не заснував. Не він заснував цю релігію. Релігія вже була доволі поширена, але не в Англії. Ну, словом, тепер оце була офіційна версія, тепер розказую вам правдиву версію про те, які усі чоловіки, починаючи від Одіссея і Ахіллеса, підступні, і які ні, не можна.
Можна я вийду? Можна мені вийти, будь ласка?
Слухай, слухай, бо тебе це так само стосується. Насправді, Генріх VIII захотів розлучитися з Катериною Арагонською.
Ну,
Хочеш ти цього чи не хочеш, але це так.
я не можу, будь ласка.
З матір'ю своєї першої доньки, інша справа, що то сама перша донька — це Кривава Мері, але через те, що Генріх VIII зустрів фрейліну Катерини Арагонської Анну Болейн. А Анна Болейн була жінкою високих моральних цінностей і сказала, що я не буду з тобою мати жодних стосунків, незважаючи на те, що ти монарх, до тих пір, поки в тебе буде офіційна дружина. І через Анну Болейн Генріх, вірніше, не через Анну Болейн, через те, що він не міг якимось чином дотримуватися подружньої вірності, він вирішив вимагати розлучення від Катерини Арагонської. Звісно, що Рим такого не міг зробити, тому що до того часу, як Генріх розлучився, не було в європейській традиції взагалі такого інциденту, щоб король з кимось міг розлучитися. Просто люди не могли розлучитися, там дворяни якісь могли, а королі ніколи. І тоді, коли Генріха врешті відлучили від Римської церкви, він і вирішив пристати на пропозицію Анни Болейн, яка була протестанткою, і прийняв протестантизм. Розумієш? Оце все ваші чоловічі походеньки. І якби Генріх не прийняв протестантизм, то потім Марія...
У 1742-му.
Ні, ти не розумієш. Ти абсолютно не розумієш взагалі перебігу історії. Потім вся Англія була протестантською, церкви спалювали, все те, що було у добробуті церкви, виносили.
Так, охорона, виведіть, будь ласка, цю жінку.
А потім прийшла Марія Стюарт, і знову ж таки почалися репресії, тому що Марія була католичкою, і католичка намагалася повернути Англії католіцизм, і це було жахливо.
І це ти мене звинувачуєш в тому, що я до всього приплітаю хрещеного батька.
Да!
Я не можу, це блохи, риби і Ленін.
Я тебе звинувачую.
Це Я не знаю, це реально студент, який нічого не знає на іспиті, який притягує за вуха якісь факти.
Петрович, я тебе звинувачую в тому, що ти чоловік.
Наталі, все, я вже все зрозумів. Наталі, ти абсолютно права. Давай далі, бо це вже затягнулося.
О, я ж кажу, всі чоловіки однакові.
У 1742-му американець Бенджамін Франклін винайшов кухонну плиту. Цей день є днем народження кухонної плити. Та-да-да-да-да-да-дам.
І знову ж таки чоловіки всунули, втрутили свій ніс буквально у жіночі справи, винайшли плиту. І тепер кожна жінка біля тієї плити стоїть. І я не знаю, для кого там свято День кухонної плити. Для мене це справжнє покарання.
Ладно, давай далі, давай далі.
А все через те, що чоловіки...
Давай далі. У 1895-му, саме 11 червня, відбулися перші перегони, автоперегони за маршрутом Париж-Руан. Середня швидкість перегонів була 24 км на годину. Я собі уявляю Усейна Болта, який дивився би ці перегони, він би там всіх зміг обігнати.
Є лише одна людина, яка з'явилася на світ 11 червня. І це навіть не просто людина, це чоловік, який дійсно вартий поваги і особливої уваги. Жак Ів Кусто, відомий, всесвітньо відомий океанограф, французький мандрівник, винахідник аквалангу, який прожив насичене і сповнене подіями життя, адже помер лише у 1997 році, відзначав свій день народження саме 11 червня. Людина, яка змінила уявлення світу про те, що відбувається під водою. Отак.
Ну і, на щастя, історія у нашому викладі закінчилася, і <laughs> ми переходимо до рубрики «Історія України». Як...
Там чоловіки також роблять погані справи, руйнують все.
Боже, ні, ну вже ніби все закінчилося, все, історія України, дивіться.